Тренери знають, що ефектно розповісти про тренінг буває важче, ніж його провести. Але навичка презентувати є не менш важливою, ніж інші тренерські навички, бо без неї корисний людям тренінг просто ніхто не побачить. Ми прагнемо розвивати майбутніх українських психологів та сприяти психологічному просвітництву. Тому до Всеукраїнського дня психолога 23 квітня Асоціація психологів Вищої школи України та кафедра практичної психології Університету Грінченка оголошує студентський конкурс тренерської презентаційної майстерності. До участі у конкурсі запрошуємо студентів психологічних спеціальностей всіх курсів. Що треба зробити? Відеопрезентацію від 2 до 5 хвилин про ваш вже розроблений або майбутній тренінг. У цій відеопрезентації обов'язково маєте бути ви або принаймні ваші фото та голос. До 22 квітня включно треба заповнити форму учасника та надіслати ваш відеофайл презентацію. І за умови перемоги в конкурсі ви маєте бути готові отримати дипломи та подарунки, а також провести тренінг для тих учасників, які проголосували за нього реєстрацією.